Привіт! Сьогодні я пропоную вам поговорити трішечки про сольові розчини. Досить просту тему. Якщо ви чи ваша дитина хоча б один раз хворіли, то ви знаєте цю рекомендацію гігієна носа сольовим розчином. Але що якщо вам скажу, що сольові розчини бувають різні, і яка між ними різниця, і як обрати правильний, щоб не нашкодити? Отже, мене звати Наталія, я лікарка-педіатриня, поїхали розбиратися. Вам може бути цікаво, чому саме нуль цілих дев'ять десятих відсотків натрій хлору, тобто солі, нас так цікавить. А все дуже просто логічно, тому що у клітинках нашого організму також нуль цілих дев'ять десятих відсотків натрій хлору. І тому, дивлячись від того, які у нас потреби, ми можемо обирати сольовий розчин. Якщо нам потрібно саме зволожити, е, с-, е, слизову оболонку носа внаслідок пересушення, чи опалення, чи ще інших питань, то ми використовуємо, наприклад, гіпотонічний, тому що рідина буде переходити в слизову. Якщо нам потрібно виключно для того, щоб зволожити слиз, який знаходиться у носику, і повимивати його, ми використовуємо виключно натрій хлор нуль цілих дев'ять десятих, тобто ізотонічний, звичайний, класичний. Він не буде втягуватися в клітинки і створювати додаткового набряку. Але якщо нам потрібно навпаки зняти набряк, то ми будемо використовувати сольовий розчин гіпертонічний, оскільки за рахунок високої концентрації солі він на себе буде тягнути воду з нашої слизової. Але варто пам'ятати, що надмірне використання гіпертонічного розчину протягом доби може дати зворотній ефект, тобто набряк навпаки посилиться. І саме тому ми використовуємо його не більше двох-трьох разів на добу. У решті випадків ви можете просто додати ізотонічний, звичайний класичний сольовий розчин, і це буде достатньо. Отже, я надію, що інформація хоч була і короткою, але вам цікавою, і це допоможе вам у подальшому краще обирати сольові розчини для використання. Не хворійте!